Альона Передера – одна з перших вихованок гуртка «Юний журналіст». Потрапила до нього, говорить, випадково, коли прийшла до обласного центру естетичного виховання учнівської молоді на черговий звітний концерт. Тоді дівчина і не думала, що в гарному сенсі цього слова захворіє журналістикою.
Я навчилася більш гарно писати, викладати свої думки на папері більш, більш грамотно. І це все дуже дивує мене, і я задоволена результатом, який маю за шість років.
Кожен вихованець, ділиться їхня наставниця Ірина Синягівська, для великого майбутнього в журналістиці має всі шанси.
Кожна дитина, яка приходить, вона чогось хоче, вона цього добивається. І ті діти, які прийшли шостий клас, сьомий клас в цьому році, вони здобували перемоги на обласних конкурсах, на обласному конкурсі, на міських конкурсах, на міжнародних.
Як результат діяльності за шість років газета «Оцевум Таймс».
Головна наша робота – це випуск друкованої газети дитячої «Оцевум Таймс». Діти самі працюють з газетою, в нас є головний редактор, заступник редактора, редактори авторських рубрик, фотожурналісти і так далі. Всі працюють як над одним цілим, і в нас в цьому році ми стали лауреатами на міжнародному конкурсі шкільних медіа у місті Миколаєві.
Такі вони юні журналісти – енергійні, ініціативні та надзвичайно талановиті. Вихованці гуртка цього дня вирішили продемонструвати всі свої здібності – вокальні, хореографічні, акторські. Адже, вважають діти, журналіст має бути у постійному русі.
Журналіст – це всебічно розвинена людина. Вона зацікавлена завжди у кожному, і вона присутня майже у всіх гарячих точках. Вона є дійсно підкованою у всіх галузях, і мені це подобається.
Це захоплення більшість із вихованців гуртка мають намір зробити своєю майбутньою професією.